Добренький вечір. Прийшла провідать на ніч і позакривати все на ніч. І разом подивимося на інжир, отою у відрах, що я всадила. Гляньте, як мене підріс оцей даф. Оце, що я купляла тут в нас в Рівне у садовому центрі. Гляньте, на які гарненькі. Так, як це мені тут пробратися? Оце, дивіться, який красунчик. Бачите? Отакий красунчик. Сьогодні я отримала ще два від Наталі Олександрової. Гляньте, які вони хороші. А тепер ідемо, боже, які красиві. А тепер ідемо до відер. І подивіться, які зміни. Ви гляньте, як брунсвік прямо за добу. Ви гляньте, як він потягнувся. Бачите, дивіться, зрівняйте відео, те, що я обрізала ці відра і що садила. Цей був набагато менший саджанець, гляньте, який гарненький зробився. Це два брунсвіки від Константина. Рекомендую, кому треба, такий продавець, я вам скажу. А це від нього мені третій прийшов подарунок, я вам розказувала за те, що я 100-й покупець. Перший раз в житті подарунок. Тепер, дивіться, далмацькі. Два. Подивіться, листочки виросли, розпустилися. Всі верхні листочки от такі о, за майже трошки більше, ніж добу виросли. І гляньте, як підтягнулися. Їм тут супер комфортно. Хай ще чуть-чуть вони привикнуть, і я їх винесу на двір, на своє місце, де вони будуть жити. Закопаю отако. О, отако. Де то? О, опа, моя рука. О, отако. Чуть більше, ну, чуть більше, ніж пів відра. Щоб не нагрівалося, не охолоджувалося, і щоб вони з землі, я в землю дам ту якісь речовинок хороших, і вони будуть, коріння буде через оці дирочки, дивіться, бачите, буде виходить коріння, і вони, я їх буду і тут підгодовувати, і ще вони будуть з землі щось брати. Дивіться сюди. Я його отримала отакого. О. Оце такий приріст у мене. Ну, я думаю, що тут, мабуть, метр. Прищипнула точку роста вже. Отака теж краса. Слухайте, у мене такі емоції, як я до цих інжирів підходжу. Я сьогодні чай робила вже з листочка. Я там обірвала одного, <laughs> такого, що він мішав був для ягодки.
Посушила прямо на столі і зробила чай. Добре. Але треба робити правильно, ферментувати. Гляньте на цього рандіно. У плодиках, у плодиках, у плодиках, і там внизу плодики, і тут підніму листочка. Бачите? О. І ще виходять, і ще будуть. Подивіться, який красивий вершечок. Кожний інжир, інші листочки, бачите? Форма листочка, не інші листочки, а форма листочка. Йдемо до цього, він був саме меншенький. Але плодиків, дивіться, скільки. Дивіться. Бачите? Ой, як це мені так показати, щоб вам було зручно. Бачите? І ще будуть. Тут теж он виходять. О, бачите? Тільки посадила, в кінці квітня, вроді би, я їх садила. Повертаємося ще до цієї красоти. З інжирчиками все нормально. Так. Дивіться, скільки тут зав'язалося. Бачите? А ну, якщо я тако зроблю, щоб... Отако. О, бачите, які? Он зав'язався, отут зав'язався, отут. Ну, побачимо, побачимо, не буду нічого наперед говорити. Цілий день сьогодні жара, 42 градуси. 42 градуси в теплиці. Я думала, що цей цвіт весь пооблітає. А що це так погано показує? А, сонце, бачите, сонечко, і воно таке, як сиве. Он тут. Ну, вони почало тепло, на дворі кінчилися ті морози. І почало красу таку робити. Я тільки не пойму, що з цим кущем мене на дворі вийшло. Хто його обскубав весь цвіт. І я його сюди занесла, вже боюсь виносить. Отаке, вирощуйте інжири. Дивіться, що в мене сьогодні перетрубація. Отако мішки, бачите, три. Вже нема огірків у цьому лівому, там ці гілляки, там земля, з одного мішка висипала по ті огірки. І ще цих два приберу, тому що вони саме рано. Ну, от наверху, як там ще буде тих пару огірочків, мене воно не влаштує. Я вже все, що треба було, зробила з них. А тут зроблю місце на два інжира. Буде. Ой, Боже, які вони гарні.
Так, тут попринімала вже все, бачите. Оце кущ, який я винесла. 2 дні постояв на дворі. Гляньте, одні палочки пооставалися. О, і що це вийшло з ним? Всюди. Отаке. Це як золото красиве. Уже два рази зрізала, сушила. Це на дорощування. Меншеньку оставила, а більшенька вже в морозилці. Ну і гаряче, слухайте, хай буде. О. Бачите, як відрізняються листочки? Там такі більш порізані, а тут такі більш округлої форми. Тут знов, дивіться, інші листочки в Брунсвіку. Тут інші, тут інші і тут інші. Тут, дивіться, які це два одинакових. Тут третій. А тут отакі. А тут отакі. Ну, кожен сорт має свою форму. А ці будемо піднімати на ноги. <laughs> Молоденькі, що приїхали сьогодні. Отаке, добренько, всім спокійної ночі. Іду на вихід, бо так гаряче тут. От. Цей теж, дивіться, як мені подобається, Даф. То в мене скільки інжирів зараз? Так, Даф. Два Брунсвіка, два далматських, подарунок до Брунсвіка, два Рандіно. Коротше, в мене 11 інжирів вже, щоб ви знали. 2, 4, 6, плюс 5, 11, 12, 12 штук. І ще б куплю. Я хочу, це всі самозапильні, всі, які два рази плодоносять, всі ранні. Як сказати, ремонтантні. О! І ще куплю, і ще куплю, і тут зроблю, у мене буде такий інжирний садочок. Добре, я зараз вам ще щось покажу, що сьогодні було зроблено. А тут моя така технічна зона. Зараз, зараз. Бачите, позальопувала цією краскою. Отут готується місце. Отут готується місце. Викинула сьогодні три кущі агрусу, кущ жимолості. Оце все буде перекопуватися, перетрушуватися. І тут будуть теж, отут буде два кущики інжира. Дивіться. Азіміна. І он азіміна. А оце таке позаростало, тому що тут вже нічого не садилося. От, буде красота. І буде тут теж така Ну, такі будуть в мене, як сказати. Як це воно називається, Боже? Зарубіжні фрукти, <laughs> так скажу. От. Який був кущ великий цей винограду. Обмерз. Оце тільки повідходило капельку. У мене дуже багато. Тут три змерзло, з тої сторони два змерзло, на городі два змерзло. І всі хороші. Ще я візьму цього агруса, теж тако зроблю форму, що тільки середину оставлю, оце повідрізаю. І таке все, спокійної вам ночі всім, всього вам найкращого. Вирощуємо інжири. Це дуже смачно, корисно. Ну, я не знаю, як ви, а я то буду вирощувати. Гляньте. Бачите, дуже гарні, якісь такі сорти красиві. Це кожного року отако. А це, дивіться, починає рожевенькі. Оце вони тут всі рожеві вроді би. Така краса. Боже, яка ж краса справді, бачите? Все красиво, все, що є, все красиво. Мені геть, я навіть красу в кропиві шукаю, отак. Все люблю. А ще о, малиші мої, карандаші. О, і отам. Все, спокійної нічки вам. Дякую за перегляди, дякую вам за все, за коментарі. Ну, за все. Бажаю добра, бажаю миру, щоб ця ніч пройшла в мирі нам, щоб тихо було і всі ночі далі. Це Джоан Джей, дуже хороша, ремонтантна також. Оце вона вже буде до цього, до зими. Малинка. Спокійної ночі. До завтра.